Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я вас познайомлю з новинкою українського авторинку. Сьогодні у нас на тесті Peugeot триста вісім. Це нова модель, яка тільки з'явилась у дилерів. І це дуже цікавий автомобіль, бо на ньому вперше ми бачимо такий оновлений логотип Peugeot, якого ви ще не бачили на жодній моделі цього концерну. Крім того, ця автівка цікава ще дуже багато чим. Про це все ви дізнаєтесь у цьому відео. Перед нами нова модель концерну Peugeot, це триста вісім, це хетчбек, який буде головною моделлю на протязі багатьох років. І це самий такий популярний сегмент хетчбеків, який в Європі ще дуже користується попитом. У нас, на жаль, тенденція по збільшенню продажів кросоверів витісняє хетчбеки, але у Peugeot є свої на це аргументи, тому про них ми сьогодні поговоримо. Як бачите, тут з'явився новий логотип, це перша модель, яка отримала от саме оцей новий логотип. І подивіться, як він дуже схожий, ну мені так здається, на логотип Lamborghini. Звісно, що на Lamborghini ми бачимо там бика, тут лев, але стилістика, вона е, тут присутня. Крім того, дизайн триста восьмого, ну, на мій погляд, він просто неперевершений, бо на оцій же платформі, на якій створена ця автівка, ми вже бачили і Opel Astra, і Citroën. Я вас, до речі, знайомив з багатьма цими моделями, але Peugeot має дуже ярко виражений свій дизайн. Подивіться попереду, у цій моделі е, матричні лед фари. Крім того, які тут е, денні ходові огні у вигляді таких кликів хижака. Е, ну, звісно, що у лева, мабуть, є такі клики, тому е, от дизайнери дуже гарно це все обіграли. Але матричні фари у цій комплектації, а це комплектація е, джі ті, е, не плутайте це з Gran Turismo, це просто назва цієї комплектації, от вона виглядає от саме так. До речі, ви також бачите тут новий колір, який з'явився у Peugeot. Це такий зелений ізумруд або смарагд. І, до речі, доплачувати за цей колір не потрібно. Тобто ви просто обираєте автівку саме в такому фірмовому, новому, цікавому кольорі. Е, ну, це стандартний хетчбек, який в Європі, до речі, продовжує бути дуже популярним. На українському ринку він присутній у двох комплектаціях: Allure і оця комплектація, як ви бачите, джі ті або джі ті.
І е, це саме назва комплектації, це не е, якесь там спецвиконання. І, до речі, зверніть увагу на оці риски, е, вони символізують е, подряпини від кігтів хижака, фірміний світловий підпис Peugeot, який вже з'явився і на попередніх моделях, і вже потрібно звикати, що саме так Peugeot виглядає позаду. Незважаючи на те, що виконаний триста восьмий на тій же платформі, на якій я вам вже показував Opel Astra, Peugeot має свій доволі такий цікавий шарм. І це, він сприймається дуже, ну, якось аристократично. До речі, от їздячи на цьому автомобілі по місту Києву, я е, бачу, що він дуже цікавить е, водіїв у потоці, на нього звертають увагу, і це саме е, признак того, що цей автомобіль дизайнерам дуже вдався. Е, що саме цікавить, мені складно сказати, мабуть, вони вперше бачать цю нову емблему, не можуть зрозуміти, що це таке. Е, якісь асоціативні ряди в них е, підказують, що, можливо, це якийсь спорткар, але ні, бачите, ні, це не спорткар, бо е, це саме такий сімейний хетчбек для, е, ну, для міста. Да? І, до речі, подивіться, яким чином він адаптований для українського ринку. Ну, по-перше, у нього високопрофільна така резина двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять, яку ми бачили і на попередньому Opel Astra. Багажник тут, ну, на мій погляд, непоганий, хоча по характеристиках він триста вісімдесят чотири літри. Ну, на мій погляд, він має бути трошки більший. Але, от, наприклад, у попередньому Opel Astra він був чотириста двадцять літрів, але мені здається, що тут багажник більший. Сидіння задні, звичайно, що складаються, і тут у нас, в принципі, немає ніякої запаски, докатки, але є сабвуфер. Тобто ця комплектація обладнана дуже потужною аудіосистемою, яку ми ще послухаємо. Як бачите, сідушечки у нас складаються дуже непогано, але рівного простору з багажником не відбувається. Це тому, що тут в цій комплектації немає запасного колеса, тож висота полика багажника була б більша. Але подивіться, який тут комфорт і які тут сидіння. Тобто тут у нас шкіряний салон, Навіть все це прострочено такою спеціальною е, зеленою стрічкою. І, е, до речі, у цій комплектації джі ті, на якої ми зараз їздимо, шкіра це не просто шкіра, а це шкіра напа. І є тут, до речі, і алькантара. Тобто ви десь бачили таке виконання за один мільйон сто сорок вісім тисяч гривень, щоб в комплектації була навіть шкіра напа. Я, в принципі, не зустрічав. Ну, а тепер найцікавіше. Ми нарешті всередині Peugeot триста вісім, і ми бачимо, що тут, в принципі, доволі цікавий інтер'єр. Це традиційний вже для Peugeot iCockpit, але погляньте, як це все тут гарно реалізовано. Ну, наприклад, щиток приборів тут має голографічну двошарову систему, яка відображає нам. На першому шарі ми бачимо тут швидкість та оберти, на другому шарі прибори. І, до речі, це все можна змінювати. Тобто, бачите, ви в залежності від своїх бажань можете там вивести сюди навігаційну карту або зменшені прибори, там радіостанції, якісь показники. Можете вивести сюди бортовий комп'ютер, і в цьому бортовому комп'ютері різні також варіації. І, в принципі, це все дуже непогано виглядає, дуже яскрава така графіка, якої, до речі, не було на Opel Astra. Тобто я можу констатувати, що ну, дизайнери Peugeot просто не перевершили, мабуть, усіх, бо така цікава графіка, така продумана графіка мені не зустрічалася ще. І погляньте, тут можна в залежності від того, в якому режимі ми їдемо, от або в стандарті, або в економічному, зміняється колір цих панелей, і в залежності від цього змінюється і підсвітка оцих клавіш. Тобто, подивіться, от, наприклад, в економ це зелений, у спорту буде червоний. От. Крім того, можна регулювати також підсвітку у салоні, є вісім кольорів. І подивіться, яка архітектура, яка тут архітектура, тобто які тут строчечки, яка приємна на дотик панель. Все це дуже-дуже гарно продумано. І, до речі, тут навіть мені здається, що не гірше, ніж в багатьох автомобілів преміального сегменту. Тобто, у порівнянні, наприклад, з Opel Astra, яку я тестував до цього, тут відчувається, що цей автомобіль зробив крок до преміуму і майже, в принципі, там уже перебуває. Крім того, ми бачимо ту ж саму повзункову важіль такий коробки передач. Ну, таким чином він все це перемикає. Ми бачимо Повзунок для активації різних режимів. Запускається це все кнопкою старт-стоп. У нас є е, кругова камера, яка, подивіться, як дуже чітко е, може коригувати нам напрямок руху. Ми все це бачимо і можемо, ну, буквально там філігранно це все е, припаркувати. Крім того, в Peugeot триста вісім дуже багато різних е, асистентів допомоги водія. Ми ще їх побачимо. Це і система е, підтримки е, руху в полосі, це і система моніторингу мертвих зон, це і система е, попередження е, при екстреному гальмуванні. Крім того, тут є адаптивний круїз-контроль, який може навіть повністю зупиняти автомобілі, потім починати рух. Тобто, е, ну, в принципі, це вже такий перший рівень автопілоту. Е, Але е, все одно, крім того, що ж тут є такий, от, як бачите, сенсорний е, десятидюймовий монітор, який має е, дуже чудову графіку, все під рукою, все читається, все дуже легко е, вивести і подивитися. Все це е, швидкість е, роботи цього монітору е, і взагалі мультимедіа тут е, просто потряс. До речі, е, в Peugeot вам не потрібно возити з собою інструкцію, бо е, про всі системи вам, в принципі, розкаже сам автомобіль. Ну, от, наприклад, е, як працює от система про е, попередження при е, руху позаду. Ви просто активуєте це.
Поперечний рух позаду попереджає про поперечний рух зліва або справа при русі заднім ходом. Об'єкт, що наближається від.
І як бачите, на- наш Peugeot розмовляє українською мовою. Е, Так вміють небагато автомобілів, а в- цей автомобіль так робить. Як я казав, тут е, дуже така просунута аудіосистема Focal е, з різними е, динаміками і навіть сабвуферами. І е, тут є дуже багато таких коригуючих е, сегментів, тобто ви можете це все е, зробити собі дуже гарний звук і насолоджуватись ним, е, подавши цю інформацію або з власного телефону, або з якогось ю ес бі носія. Кліматична система тут регулюється, в принципі, е, через мультимедіа, тобто ми можемо задавати температуру, напрямок обдуву, е, швидкість вентилятора, все це робиться дуже швидко і е, відклик моментальний, але крім того, ви можете це все дублювати і е, такими от клавішами, які е, фізичні клавіші, які в принципі дозволяють вам на швидкості е, бистро попасти саме в те меню, а не е, ритися е, в меню е, мультимедійної системи. Ну, одним словом, це дуже такий просунутий автомобіль. Я би сказав, що він, в принципі, е, з одного боку е, повністю цифровий вже, з іншого боку, він е, дуже такий преміальний. Тобто е, сидіти тут е, круто, сиді, е, відчувати оці всі матеріали, торкатися до них також дуже круто. Єдине, що мені тут не подобається, це е, от кермо. Ну, по-перше, воно маленьке, по-друге, воно е, скошене. Е, до речі, тут знову ми згадуємо дизайнерів Lamborghini, які, мабуть, е, в позаштатний час допомагали Peugeot, бо саме такі рулі я колись бачив на автомобілях Lamborghini. Але крім того, що руль трохи маленький і він скошений, він ще і розположений якось трошки нижче, чим ми всі звикли. Тому я перше, що я хотів зробити, це поставити кермо повище. І в цьому разі мені перекривається половина оцих приборів. Тому для того, щоб бачити оцю всю красоту, мені потрібно руль трохи опустити нижче. І виходить, що замість того, щоб руль був тут, він трохи опущений нижче. До цього дуже швидко звикаєш, але ну, насправді я не думаю, що це таке удобне рішення. Наприклад, в Opel Astra, на який я їздив до цього, з кермом все було нормально, тобто він розположений був вище. Під капотом у нас тут дизельний двигун один і п'ять Blue H D I. Ми вже знайомі з вами з цим двигуном. Я, в принципі, їздив вже, мабуть, на четвертій чи п'ятій автівці з цим двигуном. Він має свої переваги, свої недоліки, але одна з його переваг – це те, що він встановлюється на більшість автомобілів концерну Stellantis, тобто ми його зустрічали і на ді ес чотири, і на Opel Astra, і на Opel Grandland, і на Peugeot, і на Citroën. Тому це такий доволі розповсюджений двигун. Він має потужність сто тридцять кінських сил, крутний момент триста ньютонометрів і, в принципі, такий доволі бодря-, бодрячий двигунчик, який може ще й порадувати паливною економічністю, але є в нього і певний недолік. А недоліком його є те, що він, в принципі, має дуже такий е, довгий розгон до ста кілометрів на годину. Він складає більше, ну, приблизно дванадцять секунд. Е, в принципі, це доволі багато для е, сучасного автомобіля, і це багато для двигуна, який має крутний момент триста ньютонометрів. Е, ну, я думаю, що ви не повинні пугатися цієї цифри, бо по відчуттям цей двигун, в принципі, у місті дуже такий динамічний. Це не спорткар, Але жодного відчуття, що у вас чогось не вихвата-, не хватає потужності, в місті відчуватися не буде. Їде Peugeot зовсім трошки по-іншому, ніж ді ес чотири або навіть Opel Astra. Тобто він, незважаючи на те, що це саме та ж база, саме та ж платформа, саме той двигун, але от настроювання підвіски, настроювання ходової частини тут трохи інакше. Тобто він більш такий чіткий і чітче реагує на кермо, але при цьому він, ну скажімо так, трошки не такий енергойомкий по підвісці. От, ну, це отакі от, такі налаштування, які зробили французи. Ну, мабуть, вони мали якусь рацію для того, щоб поєднати е, якісь певні спортивні нотки, які присутні у цьому автомобілі трошки, з комфортабельністю. От це тільки що зажигалася система попередження е, про небезпеку зіткнення. Вона завжди моніторить ситуацію, і коли вона, на її думку, вже критична, вона видає попередження, а в екстреному випадку буде гальмувати. Гальмує цей автомобіль причудово, ніяких питань до цього в нього немає. І, до речі, зверніть увагу, що от ми їдемо і жодного якогось дискомфорту по підвісці, по енергойомності підвіски я не відчуваю. Тобто це такий дуже комфортний міський автомобіль, який дозволяє їздити навіть по поганим дорогам. І ще раз підкреслю, що в його адаптації був трохи збільшений на один сантиметр кліренс і е, високопрофільні шини двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Вони також зглажують дуже багато е, дорожніх нерівностей. До речі, хотів вам сказати, що фірма Peugeot з'явилась на території України в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Нещодавно історичний автоклуб дослідив це питання і з'ясував, хто був перший власник автомобіля Peugeot, і приїхав цей авто, тоді ще Peugeot одинадцять і Peugeot чотирнадцять приїхали тоді в Одесу. Тобто історія Peugeot на українському ринку вже налічує сто двадцять сім років. Дивіться, як він проходить лежачі поліцейські. Бачите, тобто дуже-дуже так енергойомко це все глотає підвіска.
Щоб відчути різницю між різними режимами, бачите, на швидкості, наприклад, вісімдесят кілометрів, перемикання у різні режими, ну нічого такого не відбувається. Тобто автомобіль як їхав, так і їде далі з тою швидкістю, але от саме реакція на педаль акселератора, прискорення у нього вже різні. Тому в залежності від вашого настрою і дорожньої обстановки ви можете самостійно коригувати свої відчуття від цього автомобіля. Хто дивився моє попереднє відео про Opel Astra, ті, мабуть, пам'ятають, що там система старт-стоп в мене викликала нарікання. От як працює система старт-стоп. Пам'ятаєте, у Opel Astra зарано дуже вона глушила двигун. А е, у Peugeot триста вісім, е, в принципі, ну, майже ідеально вона працює, тобто вона е, зупиняється і глушить двигун вже тоді, коли е, саме ти зупинився. Ну от ми на найшвидшій трасі в Україні, на Бориспільській, і зараз подивимося, яким чином прискорюється цей автомобіль. Тобто, як я вам і казав, до десь ста-ста десяти кілометрів його прискорення, в принципі, доволі потужне. Далі вже воно відбувається не так швидко, але тим паче, ну, скажімо, відчуття, що тут щось сильно не, не вистачає, в мене немає. Тобто це не спорткар, це, ну, такий сімейний хетчбек, але, в принципі, він має достатній потенціал для того, щоб насолоджуватись його драйвом. Цікаво, як буде е, себе проявляти підвіска цього Peugeot триста вісім у поворотах. Нагадаю, що спереді тут підвіска Макферсон, ззаді П-образна, е, звичайна така полузалежна балка, але е, Peugeot завжди робили чудеса при налаштуваннях підвіски. Зараз подивимось, що вони тут нашаманили. Ну, ось такий автомобіль у нас був сьогодні на тесті. Нагадаю, це Peugeot триста вісім. І у цій комплектації джі ті він коштує один мільйон сто сорок вісім тисяч гривень. Хоча стартує Peugeot з одного мільйона ста чотирьох з копійками тисяч гривень. Я не позаздрю маркетологам Stellantis Ukraine, бо їм дуже приходиться варіювати оцими цінами, комплектаціями для того, щоб розвести такі схожі і в той же час такі різні автомобілі, які виконані на цій платформі, і е, їм Мало того, що потрібно конкурувати Opel Astra, Peugeot, Citroën, D S. Крім того, ще ці автівки, хетчбеки, впираються фактично у вартість деяких кросоверів. Тому це дуже така філігранна робота маркетологів позиціонувати ці автомобілі, шукати для них споживачів, які будуть обирати собі ці автівки. Ну, я думаю, що у Peugeot триста вісім зі споживачами все буде в порядку, бо автомобіль насправді дуже яскравий, він має дуже гарну комплектацію, має дуже багато цікавих особистостей і, до речі, доволі непогано їде. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, буду розповідати вам про новинки українського авторинку, порівнювати їх і обирати, які з них більш якісні.